двадцять другого березня після ракетної атаки на енергетичну інфраструктуру України в Одесі знову запровадили графіки стабілізаційних відключень, згідно якого наш театр у четвертій групі. Орієнтовний час відновлення електроенергії о сьомій вечора, а початок вистави «Ісус Христос Суперзірка» о шостій. Звісно, всі наші глядачі почали питати, чи відбудеться захід, а ми почали діяти. Зранку директор-художній керівник Олена Редько доручила головним спеціалістам, енергетику та інженеру шукати генератор в оренду, з чим останні чудово впорались. І до саундчека рокопери все було готово. Але ми працювали у режимі економії, без ліфтів, обігрівачів, повноцінного світла у фоє і глядацькому залі. Це, до речі, нагадало нам про унікальні екскурсії, які ми проводили до війни. Таємниці нічного закулісся. Пам'ятаєте? І ось аншлаг, світло на диригента, завіса, десять хвилин вистави, тривога. Але недовго. Ура! Тому ми продовжуємо насолоджуватись шедевром світової музики і дякуємо адміністрації, майстрам всіх технічних дільниць, артистам оркестру, хору, балету і солістам за роботу та любов до театру, який може все.